Інтеграція захисників та захисниць, які повернулися із фронту після поранення, в сім'ю та суспільство. Саме такою є мета роботи першого добровольчого хірургічного шпиталю. Від початку повномасштабної війни курс лікування та реабілітації тут пройшли понад 4 сотні військових та членів родин УБД.
Що таке перший добровольчий хірургічний шпиталь і що таке реабілітація в ньому? Це робота над мотивацією пораненого бійця або повернутися на фронт, або перейти в цивільне життя і жити там повноцінним життям. Тому десь 75% нашої роботи це не лікування, це не операції, це, власне, повернення мотивації.
Втім, каже директор шпиталю Станіслав Онищук, на межі 2023 та 2024 років, не маючи фінансової підтримки, заклад опинився під ризиком закриття. Та завдяки підтримці Івано-Франківської міської ради шпиталь нині продовжує працювати.
Вся комунікація з міжнародними організаціями, на жаль, станом на новий рік не дала жодних результатів. І не маючи фінансування на наступний рік, я думав, що нам прийдеться закритися. І, власне, завдяки висловленій підтримці від міського голови, ми з такою хорошим оптимізмом почали цей рік.
У 2024 році шпиталь щомісяця може приймати до 20 бійців на курс стаціонарної реабілітації. Також додатково проводиться робота в амбулаторних умовах. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».